Зиновій, добрий день.
Доброго дня.
Я радий вітати вас в нашій студії. Дякую, що знайшли можливість приїхати і розповісти про важливі речі. Давайте спочатку познайомимося і познайомимо наших глядачів з вами. Розкажіть, як ви взагалі потрапили в десантно-штурмові війська?
Як звичайно, за власним бажанням. <laughs> В часи повномасштабної війни от, я сам прийшов та мобілізувався. От, мене відправили у дев'яносто п'яту бригаду, а звідти вже подальша служба склалася так, що в сорок шостій.
Ви мобілізувалися, але я точно знаю, що це не початок вашого військового і воєнного шляху.
Так. Так, не початок. Початок був ще в тринадцятому році, до е, початку АТО. От, я пішов на службу, так як дуже бажав бути миротворцем. Я собі склав такий план життєвий, що хотів би поїхати десь допомагати, участвувати в бойових діях і тому подібне. Ну, склалося так, що я <laughs> вдома був миротворцем у своїй країні.
Миротворчу місію ви так і не потрапили.
Так і не потрапив. Е, вже частково було навіть погоджено, що я зможу поїхати, але війна внесла свої корективи.
А куди ви планували поїхати в складі миротворчої місії?
Тоді були поїздки в Конго, я пам'ятаю, і ще декілька якихось регіонів, от, зараз вже не пам'ять. От, але мені було, якщо чесно, байдуже. З українськими силами, в принципі, поїхав би куди сказали.
Ну, дивіться, коли, е, ну, от я пам'ятаю, там одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік, коли ми говорили про українські миротворчі місії, це якась така, наче казочка, десь є далеко війна і щось там наші е, військові роблять. Як ви собі уявляли війну і в чому різниця була насправді, коли все почалося тут, в Україні, в дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну, різниця кардинальна, тому що там переважно не такі бойові дії, як у нас. Там були місії охорони та оборони якихось об'єктів, можливо, якихось вантажів і тому подібне. Тобто повноцінних бойових дій там таких не було, але треба було виконувати якісь окрему, якусь окрему задачу. От, тому самі бойові дії застали лише в Україні, от, під час війни. Тут уже зовсім інший досвід і зовсім інша робота.
Майже сім е, з десяти років війни, яка триває в Україні, е, ви в ній берете безпосередню участь. Як ви вважаєте, е, у вас змінилося ставлення до миротворців, чи вони могли би бути е, корисними тут в Україні і як?
Думаю, це зовсім інша задача, <laughs> миротворча місія. Вони стануть...
Але час від часу це спливає, там політики починають розповідати, що, можливо, миротворці там.
Так. Можливо, можливо так, але вони можуть стати лише на кордоні і тримати, грубо кажучи, під контролем дану ділянку. Це, їх не можна використати в бойових діях. Вони як забезпечення буде.
Ну, це, власне, миротворці, вони стежать за тим, щоб ніхто ні, ні в кого не стріляв.
Так, миротворці.
От тільки для цього. Але в інших ситуаціях використовувати їх як бойову одиницю це нелогічно було б взагалі.
Отже, тринадцятий рік. Ви сподіваєтеся потрапити в миротворчу місію за кордон, престижна служба, поважна е, справа.
Так.
І тут починаються події. А в якому місяці тринадцятого року ви потрапили в армію?
Ой, це, здається, була весна. Місяць навіть не пам'ятаю.
Тобто до Май-, до Майдану ще півроку добрих.
До Майдану, так. Так, так, так. Впевнений, що тоді, якби не армія, то я був би на Майдані. В принципі, нам забороняли, будучи військовим, їхати на Майдан, але я, я туди потрапив декілька разів.
Світ здригнувся в дві тисячі двадцять другому році, коли сказали, ну, Росія набагато більша за Україну, е, там західні партнери давали лічені дні, всі готувалися до того, що, ймовірно, Київ можуть захопити, були вивезені там посли, дипломатичні місії і так далі. Е, ви стикнулися з цим великим ворогом, як Росія, в дві тисячі чотирнадцятому році. Страшно було?
По...
Ну, розуміючи масштаби Росії, і тут...
Я звик думати в межах своєї зони відповідальності. Глобалізувати завжди воно йде в мінус для загальної картинки, от для сприйняття все глобально погано, а на своєму участку треба дивитися, якщо там дії переважають противника, от можна його вбивати, нищити, проходити далі, значить не все так погано.
Куди ви потрапили в чотирнадцятому році, коли почалися безпосередньо бойові дії?
Нас наказом перевели у дев'яносто третю механізовану. Спочатку, звичайно, навчання, полігони, це Десна. Тоді я став маленьким командиром, командиром бойової машини, от, Б М П три, те, що ми використовували. І таким же маленьким командиром я прийшов в дев'яносто третю бригаду, і далі вже бойові дії залучався. Як, як і всі мені подібні менші командири, які прийшли зі мною. Прийшли до мобілізованих, от, які вже тоді перший порох, як то понюхали, вони вже були в боях. Але залучалися, в принципі, після перших боїв, старші, старші ж мобілізовані, які воювали, вони вже зрозуміли, що ми не боїмося, що ми також можемо вести вперед і тому подібне. Перші штурми наші перші були в складі дев'яносто третьої бригади.
Який штурм нам запам'ятався найбільше?
Самий перший, <laughs> звичайно, самий перший.
Можете трохи про нього розповісти?
Та тоді нас відправили штурмувати село Жолобок у Луганській області. Це перш, перший мій повноцінний бойовий досвід. Я був там командиром групи. Зайшли, окопалися і далі Почалося щось схоже до теперішніх боїв, але е, тоді...
Це було, це було реальне бойове зіткнення, коли ви бачили супротивника.
Так, реально, звичайно, звичайно. От, перестрілки місцеві, от, стрілецька зброя і дуже багато артилерії. З їхньої сторони просто нереальна кількість. Тоді залучалися дрони, вже тоді залучалися дрони, але вони вели спостереження. Скидів не було і не було еф пі ві. Ми розуміємо, що це, не знаю, пріоритет був тоді для нас, це можна було перебігти, вибігти, окопатися, сісти, грубо кажучи, в невеликій норці або в ямці і сидіти, перечекати обстріл. А зараз, зараз так бойові дії не ведуться.
У вас була можливість повернутися до цивільного життя. У дві тисячі сімнадцятому році за наказом президента ви звільнилися, так?
Так, так.
Як і багато хто інший.
Так.
Закінчився так званий особливий період, чим займалися е, на гражданці.
Чесно кажучи, перших півроку е, я просто не міг прийти в себе після війни. Можливо, десь навіть трохи більше. Я пам'ятаю моменти, я просто лежав і дивився вгору, нічого не роблячи. Я не міг зібратися, не міг просто-напросто вийти там і показатись навіть в люди деколи. Було тяжко, тяжко, дуже тяжко. І потрохи, потрохи почав виходити в цивілізацію.
Ви собі ставили запитання, чого? Чого з вами таке відбувається і які відповіді знайшли?
Напевно, та, відповідь, яка була, мені дуже важко було знайти спільну мову із людьми, які е, не воювали, перше. От, а по-друге, мене страшенно дратували всі. Страшенно дратували. Просто я, я не показував цю дратівливість, не показував, що я нервуюсь, але було дуже не по собі. Але час, час лікує, напевно.
Приходить лютий двадцять другого року, повномасштабне вторгнення. Наскільки швидко, скільки секунд у вас зайняло рішення мобілізуватися?
Діло в тому, що до того, ще як почалася повномасштабна війна, були такі е, невеликі нюанси, які, не нюанси, а невеликі такі меседжі приходили. І від військових, що буде війна.
Дзвіночки такі були, і говорили закордонні партнери, що буде війна, і посольство ж вивезли.
Та, малесенькі такі, наче не тільки.
Як ми...
Я дивлюся просто по діях от, самих військових. Не може просто там розвиватися Т Р О місцеве і буквально за деякий період із батальйону бригада створитися і тому подібне. Я телефонував, запитував від знайомих, і вони кажуть, що збільшується кількість військових, також е, зросла кількість курсів, підготовки різної. Е, Просто так це не робиться. От. І всі військові вже були так чи інакше трішки готові до того, що буде повномасштабна війна. От, а саме двадцять четверте число, Я зустрів в Борисполі із дружиною, з дитиною. Ракетний обстріл тоді був. Перше, що я зробив, це в голові промайнуло, що треба закрити чимось вікна, щоб скло не полетіло. Але я побачив, що хвиля не досить сильна, і вікна не повилітали. Спрацювала тільки сигналізація у всіх автомобілях. Ми зібрали речі, підготовилися, і я сім'ю перевіз до її батьків. Позвали тестя, він забрав дитину. А і того ж дня я поїхав у військкомат зразу. Коли ми, як дев'яносто п'ята бригада, виїхали на Макарів, то вже на місці ми поспілкувалися, хто має якийсь досвід, хто участвував в АТО, хто має досвід іменно бойових дій. Бо, в принципі, залучатися мож, могли люди, а от е, якісь навички мати. Ну, ми якраз зібралися на позиції хлопці, які воювали. І тоді можна було давати добрячу відсіч, відсіч противнику. І те, що ми робили, зв'язували боєм противника постійно.
Які бої запам'яталися найбільше вже зараз під час повномасштабної війни?
Напевно, окремі напрямки, я б не сказав навіть бої, окремі напрямки, на яких працювали. Київщина, Херсонщина, сам Донбас, Соледар.
Початок повномасштабної війни всім запам'ятався тим, що українська армія а, там просто, я не знаю, десятками за день, сотнями за день палила військову техніку російську. Я знаю, що ви безпосередньо теж брали в таких е- боях участь, коли доводилося палити танки. Е- хизуйтеся, скільки спалили.
<laughs> Це загальна робота у всіх підрозділів. Не можна сказати, що просто я вийшов, спалив танк. Впевнений, що є такі молодці хлопці, які працювали і нищили, але е, наша задача була особисто навести переважно артилерію.
Це ваша фраза. Спочатку ми стріляли в російські танки, а потім вони стріляли в нас.
Так, було таке.
Це, це про, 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 яку, про який населений пункт ви так сказали?
Саме промзона Макарівська, ми виходили групою. От, виходили не на, не на зачистку, а ми хотіли установити мінний шлагбаум, щоб зловити ворожу техніку. Там виїжджали танки, працювали в нашу сторону. От, ми зайшли групою.
Це березень був, так?
Так, так. Ми зайшли групою, облаштували там мінний шлагбаум, сапери облаштували. І на нас просто виїхав ворожий танк. От, впритул виїхав. Все, що було, в нього випустили. Просто все, що було, він був вражений не один раз.
А що, що у вас було з собою?
Було два енлава. Хлопець-енлавщик, із-за того, що відстань була дуже близька, там близько сімдесяти метрів, перший енлав просто пролетів і не спрацював. Він спрацював вже далі. Другий, от, Получається, вразив його в задню частину. От, пішов білий дим, три ер пе ге прямо в лице танку не дало ніякого результату, не знаю, як вони себе там відчували всередині. Далі залишились лише гранати. От, лише гранати. Я пам'ятаю командира роти нашого, який стояв е, за бетонним тонесеньким таким парканом із гранатою в руках. І я кричав йому: «Кеп, не треба, <laughs> нічого не допоможе». Танк не міг в нас влучити, тому що він стояв на висоті на дорозі. От, і він не міг нижче опустити дуло, щоб нас вразити. А ми були прямо під ним.
Нижче.
Та. І він стріляв вверх по промзоні, а нас не міг зачепити. Далі, коли вже він зрозумів, що працюють в близькості біля нього, він почав розвертатися і тікати. Розвернувся, задимівся і втік. Після цього виїхало дві Б М П і вже вівся переважно стрілецький бій, і коригування так же само коригували вогонь артилерії по тих Б М П. А через деякий термін, буквально тиждень пройшов, навіть менше, і вже тоді танки приїхали до нас. Так же само, десь метрів сімдесят, один танк заїхав, почав розбирати верхні будівлі. У нас було напівпідвальне таке приміщення.
А верхні поверхи він почав розбирати просто.
Та, почав розбирати. Ну, звичайно, стандартно, хто знає, що робити в розсипну. Зайняли оборону на різних рубежах. Поранений забрали. От, з іншої сторони, Беха заїхала, також почала відпрацьовувати. Ну, так же само, не втрачати контроль. Відкотилися до наступних будівель, по яких вони не працювали. Звідти відпрацювали стрілецькою зброєю. А далі артилерія. Коригування, командир роти коригував.
Знищили цей танк і Б М П?
Е, ні, тоді ні.
Вони відступили з м.
Вони відступили. Вони відстрілялися, е, просто відпрацювали гарно по піхоті, я так розумію, і вони відступили. Не знаю чому, в них були набагато переважаючі сили.
Я знаю з свого досвіду, що таке танк, коли він в безпосередній близькості. Це, ну, реально страшно.
Так.
Ну, він сам своїм навіть виглядом показує, що я танк. Як в таких умовах зберігати холодний розум і взагалі ухвалювати рішення, вести бойові дії, намагатися протистояти такій махіні багатотонній, як танк?
Досвід. Тільки досвід, напевно, впливає. Розумієш, що танк не бачить.
Ну ви ж якось пояснювали щось своїм побратимам, в яких не було цього досвіду.
Так, звичайно, стараєшся за собою тягнути, їх забрати з поля враження. От, ми розуміємо, як він працює. Танк не може бачити всього. От, у ті тримплекса багато перед собою не побачиш. Побачиш тільки напрямок, куди саме бити. І ми розуміємо це також.
Декілька разів, в принципі, якщо танк обстріляє, після цього вже розумієш, що він може, а що ні. Можна підбігти до нього, в принципі. Сам звук, постріли, та, воно все лякає. Але якщо залишатися на місці, особливо залишатися на місці, не рухатися, то це майже стовідсоткова смерть. Треба постійно приймати якесь рішення, постійно, постійно, постійно рухатися.
Знову ж таки, процитую вас самих. Ви написали, що е, любите збирати трофеї, і у вас є цікаві екземпляри. Похизуйтеся, що, що, що вдалося захопити, е, і які це трофеї, і де це було, як це вдалося.
М, так. Трофей. <laughs> Гіацинт Б. Я ще не, так, не помиляю, Гіацинт Б.
сто п'ятдесят два міліметри – це солідна зброя.
Так. Так, от, ми її вкрали, грубо кажучи, з переднього краю якраз. Противник був, ну, я знаю, скільки там, декілька сотень метрів.
Так як ви вкрали, як можна вкрасти гіацинта?
От. Спочатку ми під'їхали дуже рано, по сірому, підвезли колеса, бо на ній не було одного колеса, одне, здається, було пробите. От, ми підвезли колеса, зібрали докупи, от, а потім визвали машину козака. Визвали козак, приїхав, вчепили е, її на буксир і просто прямо через поле потягнули. І, звичайно,
То це, це самохідний був, самоходка була, так, гармата?
ні, е, ні, буксировочна, буксировочна, Гіацинт Б.
Чи це був причепний? Причепний гіацинт Б, так?
Так, так, причепили.
одинадцять метрів ствол, здорова гармата.
Так, так, здоровенна гармата. Причому ми не змогли скласти лапи повністю. Тільки одну лапу склали, вони складаються дві разом. От, ми не змогли скласти, сили нам не вистачило. <laughs> От, і ми за одну лапу вчепили і буксирували її по полю. Трошечки поприлітало, але, в принципі, механік був хороший, і хлопці швидко працювали. Ми гарнесенько втікли. В принципі, нас не зачепило ні разу. Крім цього, була ще урка велика. Це машина для розмі... для розмінування. От, ми її вже забрали після того, як росіяни відступили за Дніпро, але проблема була в тому, що вона знаходилася якраз внизу біля самої річки. Там, от, її треба було витягнути так, щоб противник буде бачити. Тобто ми тягнули її на горб. Так же само були, в принципі, мені пригодилося те, що я був в механізованих військах. Я гарно знаю, як що <laughs> ремонтувати, в принципі, бо маю, ну, як то досвід в тому. Вона підірвалася, і її вони кинули. Кинули, але в такому місці, що забрати її було дуже тяжко. Причому вона була заряджена повністю. От, ми зремонтували гуслю, причепили, приїхали козаком, вчепили на буксир, просто там на місці.
Просто там на місці.
Та. Зремонтували, вчепили і потягнули потихесеньку нагору її.
От, і явно, що противник бачив нас, там можна було дострелити, грубо кажучи. Просто в той момент, напевно, не було в них чи засобів, чи можливостей, а може просто не угледіли, що ми її вкрали.
Кажуть, що сержанти – це основа українського війська. Ну так створювалися оці всі сержантські курси, багато було зроблено для того, щоб, щоб це стало саме так. Чому це так? Як це працює на практиці?
Я б не сказав, що це основа. Це, грубо кажучи, одні з тих, хто на полі бою, на місці, вже керує боєм. Так же само є офіцери-командири, от, які безпосередньо на полі бою бачать, що відбувається, і керують. Не скажу, що тільки сержанти щось вирішують. Це було б несправедливо. От, навіть звичайні військові, звичайні, звичайна піхота багато що вирішує. От саме вона зараз тримає удар на собі. В ці секунди, от ми з вами зараз розмовляємо, а на позиціях у нас тривають штурми. От, і саме в ці секунди вони тримаються. Командири рот, головні сержанти, солдати, вони тримають цей стрій. Я навіть не знаю, якими треба бути сталевими, щоб триматися. От, щоб командири тримали свою піхоту на позиціях. Впевнений, що вони втомлюються, впевнений, що вони хочуть віддихнути, але ми бачимо, що ситуація досить зараз складна. І вони, напевно, розуміють, що якщо здадуться, то ніхто, крім них, не буде залучатися. Не переможе.
Відпочинок не на часі.
Не на часі. Точно не на часі.
Я дякую вам велике за цю розмову. І я бажаю нам всім е, отримати можливість відпочити після перемоги.
Так.
Дякую вам велике.
Дякую.
Для того, щоб стати другом Д Ш В, відскануйте ку ар-код, який бачите зараз на екрані. Так ви потрапите на сторінку друзів Д Ш В, де зможете дізнатися історії неймовірних десантників, а також підтримати десантно-штурмові війська донатом. Якщо хочете допомогти конкретному підрозділу, то обирайте бригаду зі списку і підтримуйте тих, кого знаєте особисто. Слава Д Ш В! Слава Україні!